Собака, яка напісяла вам на ліжко або не на пелюшку, це вона зробила не від помсти, що ви її лишили. Собака, яка накакала і розмазала все це по квартирі, а потім ще й з'їла, коли ви були відсутні, це не від того, що в неї діарея або якісь проблеми зі шлунком. Собака, яка гавкає і виє весь час, коли вас нема вдома, і причина не в тому, що ви недостатньо з нею гуляєте. І всі ці три види стресу собака робить по одній причині, тому що вона сумує за вами, залежна за вами, тому що кожного разу, коли вона залежно просить уваги, ви її гладите, підкріплюючи таку поведінку. Тобто ще раз, кожного разу, коли вона підходить, кладе голову, ставить лапи, кусає, нагло лізе до вас, в цей момент вона каже: я можу залежати від тебе, власник, я можу вимагати уваги, навіть коли тебе не буде, і потім стресувати. І кожен раз, коли вона це просить, ви їй кажете: так, я за те, щоб ти вимагала і потім стресувала, коли мене нема вдома. А як тоді треба правильно робити? Коли собака зі своєї ініціативи просить залежності, ми її ругаємо, кажемо ні, відштовхуємо тілом так, щоб вона опустила хвоста, образилась і хвилинку-дві до нас не лізла. І от коли вона не лізе, саме за цей нейтральний, спокійний, незалежний стан, ми потім одразу підзиваємо, беремо на ліжко, сюсюкаємось. Саме за те, що вона нейтральна, спокійна, ми її хвалимо і підкріплюємо таку незалежну поведінку. І десь через 2 тижні місяць собака почне залишатися добре. Не вірите? Перевірте.